Чимало ветеранів не можуть працевлаштуватися після звільнення зі служби через певні упередження в соціумі. Окрім цього, чимало компаній не мають належних умов для адаптації військовослужбовців на робочому місці. Аби розв'язати цю проблему, у столиці днями пройшла перша робоча зустріч компаній-підписанток принципів бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. Це коло лідерів українського бізнесу, до якого входять понад 30 компаній. Загалом ці бізнеси вже взяли на роботу понад 25 тисяч воїнів. Як ветеранам знайти цікаву роботу, а українським компаніям хороших фахівців – в наступному репортажі.
Олександр Швачка – телеведучий, ветеран російсько-української війни. Під час оборони Київщини отримав тяжке поранення, внаслідок якого втратив ліву ногу. Після протезування і реабілітації він повернувся у телевізійну студію до улюбленої справи. Втім, каже, так пощастило не усім його побратимам. Багатьом ветеранам, певнить, не таланить знайти роботу. Насамперед через упередження роботодавців.
Це, скажімо так, стигма, яка у нас була ще там на початку повномасштабної війни, і стигма, яка у нас була ще за часів початку війни з 2014 року, коли бізнес, роботодавець боявся приймати на роботу ветеранів, тому що це стигма, яка тягнеться ще з радянщини, типу ветерани – це неадекватні люди.
Олександр певнить, сьогодні необхідно допомагати адаптовуватись один одному. Ветеранам до цивільного життя, а компаніям до відкритості та готовності прийняти на роботу людину із воєнним досвідом.
Але зараз ми бачимо вже позитивну тенденцію, коли бізнес починає відноситися дружньо до ветеранів і розуміє, що вони такі самі люди, як і вони, просто які пережили цей бойовий досвід. Да? Інколи трапляються ситуації, коли дійсно людина ще, повернувшись з фронту, не адаптувалася в суспільстві, і йому важко в цей момент прийти і займатися якоюсь справою, да, прийти, і йому треба, можливо, якийсь час на відновлення.
Співзасновниця «Ветеран Хабу» Івона Костина певнить, згідно з результатами соціологічного дослідження, які провели минулоріч у «Ветеран Хабі», серед працедавців і справді побутують усталені стереотипи щодо військових, які повернулися з передової. Насамперед це упередження щодо психологічного стану ветеранів. Втім, ця тенденція змінюється.
Як таких стереотипних побоювань про психічний стан чи про конфліктність ми зустрічаємо, але все дедалі рідше, і все ж таки бачимо, що коли люди здобувають практичний досвід роботи з ветеранами, ці стереотипи самі собою руйнуються і стають менш актуальними.
Також Івона певнить, зараз потрібно змінювати ще й стереотип щодо так званого благодійного працевлаштування ветеранів.
Дійсно, є великий інтерес серед компаній ставати більш дружніми і відкритими до ветеранів, і на ветеранів зараз чекають на ринку, але на рівні процесів адаптуватися дуже складно, тому що поки що побутує стереотип, що це благодійне працевлаштування, яким воно не є, це все ж таки професійне конкурентне працевлаштування, таке ж, як і в звичайний час в звичайному ринку.
Саме для того, аби розв'язати проблему працевлаштування ветеранів, покращити комунікацію щодо цієї теми та налагодити ситуацію на ринку праці, компанія Starlight Media за експертної підтримки Ветеран Хаб у колаборації з Forbes Ukraine та за підтримки Міністерства в справах ветеранів створили принципи бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок.
Ми стараємося зробити компанію відкритим для тих, хто повертається, і думати про нових людей і нові вакансії, які ми можемо створити. І в даному випадку, ну, ідея, яку ми пробуємо сповідувати всередині, що кожне нове робоче місце для ветерана чи для ветеранки – це не тільки для них, і може не скільки для них, а скільки для всіх нас. То воно розвиває компанію, воно розвиває працівників. Це все дуже правильно.
З одного боку, ми бачимо дуже багато великих компаній, в яких потужні HR-служби не перший рік мають свою ветеранську політику, взаємодіють і підтримують ветерана і родини під час служби, і активно залучають ветерана потім повернутися на роботу. Одночасно є ті компанії, в яких є певні застереження, нерозуміння, є певні міфи. І, власне, тут має бути такий рух назустріч один одному.
Тож для ветеранів створять спеціальну платформу з пошуку роботи, зокрема у компаніях, які стали підписантами принципів бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. Нагадаю, ще наприкінці 2024 року 21 компанія стала підписантами цієї ініціативи. А вже на зустрічі з 14 лютого до спільноти офіційно долучили ще 11 великих українських бізнесів. Ксенія Павлишин, Олександр Меленевський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.